Мобілізація у розпалі. Співробітники територіальних центрів комплектування у супроводі поліції проводять численні рейди громадськими місцями у різних регіонах України. Найбільший розголос останнього часу викликала ситуація у Києві після концерту Океану Ельзи 11 жовтня у столичному палаці спорту. По завершенні шоу на виходах з будівлі частину відвідувачів для перевірки військово-облікових документів зупинили представники ТЦК та поліцейські. Не обійшлося без сутичок, силового супроводу затриманих до службових авто та вигуків «Ганьба!» з натовпу. У Київському міському ТЦК та СП пояснили, оповіщення та перевірка документів відбувалися згідно з нормами закону про мобілізацію у період воєнного стану, а затримували винятково порушників та тільки представники поліції. Юрист Роман Бондаренко каже, що вони мали на це право.
Щодо перевірки документів, то це повноваження працівників ТЦК та поліції. Якби законом передбачено обов'язок чоловіків підтримувати, скажімо так, в належному там стані свої військово-облікові дані. Тобто, якщо, наприклад, людина змінює місце проживання, там, народжуються діти, змінює місце роботи, то потрібно якби цю інформацію повідомити в ТЦК, щоб не було, скажімо так, непорозумінь, і самі ж військовозобов'язані зацікавлені в тому, щоб ця інформація була належним чином передана до ТЦК.
Далі повідомлення про так звані спільні рейди ТЦК та поліції громадськими місцями стали масовими. За спільною роботою військових та поліцейських почали помічати у ресторанах, торгових центрах, на ринках, спортзалах, базах відпочинку та інших локаціях. У Львові службовці завітали просто на весілля, чим неабияк обурили його гостей. Роман Бондаренко каже, що представники ТЦК мають право проводити перевірки військово-облікових документів у будь-яких громадських місцях, у тому числі під час приватних святкувань.
Законодавчо немає такої заборони, де саме ТЦК чи поліція будуть перевіряти у чоловіків військово-облікові документи. Тому ці от відвідини, розумієте, цих закритих заходів в лапках чи зустріч після концертів, то це не заборонено законодавством, і ТЦК, і поліція діють в межах своїх повноважень.
Мобілізація в Україні триває після оголошення воєнного стану у лютому 2022 року. З того часу депутати суттєво змінили законодавчі норми, які регламентують права та обов'язки представників держави та військовозобов'язаних. Якщо після перевірки документів представниками ТЦК особу затримує поліція, конфліктувати немає сенсу, адже це може тільки погіршити ситуацію. Натомість важливо пам'ятати про свої права.
Згідно закону, поліція повинна скласти протокол про адміністративне затримання. При цьому особа Має право повідомити своїх родичів, адвоката, що її затримують, щоб не було викрадення людини, як це у нас буває. І крім цього, людина може наполягати на тому, щоб, наприклад, під час цього адміністративного затримання вона хоче скористатися правовою допомогою і чекати, просто наполягати на тому, що без адвоката вона нікуди не буде їхати, нічого не буде підписувати.
Закон каже, що затримувати порушників правил військового обліку може тільки поліція. Утім, чи матимуть правоохоронці для цього законні підстави, залежить у першу чергу від самого військовозобов'язаного.
Просто раджу мати з собою військово-облікові документи, мати при собі телефон адвоката, до якого можна звернутися, і все-таки пам'ятати, що у нас зараз війна, і всі чоловіки там від 18 до 60 років є військовозобов'язаними, і виконувати, скажімо так, свої обов'язки, які передбачені законом про мобілізацію, в тому числі своєчасно оновити військово-облікові дані, пройти військово-лікарську комісію.
Перевірки документів військовозобов'язаних на вулицях і в громадських місцях стали звичною практикою, яка не припиниться до кінця воєнного стану. Для уникнення непорозумінь як представникам держави, так і громадянам варто знати про свої права та дотримуватись обов'язків. Чітке слідування нормам закону усіма сторонами процесу – запорука зниження суспільного напруження на час мобілізаційних заходів.